Пара-па, пара-па-па. Па, пара-па, пара-па-па. Пара. Ніколи не думали, не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки. І завдячу всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє є. Сотні згадок тим, сотні пісень. Новий ранок, і я вірю, наступний день, зриваючи з дороги бур'яни такі, сміхаються нами, пишаються нами наші батьки. Вони перечитали нам казки, усі казки, вони переспівали нам пісні, усі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. І якби не ви, не було б цього у мене. Життя без декорації, життя без сцени, племена, які вчить, які вчите подолати. Я хочу жити, я не хочу мовчати. Мої слова, мої очі, моя любов. Це мої сльози, моє шумом, завдячую знов. Нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі. Вони перечитали нам казки, усі казки, вони переспівали нам пісні, усі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. В житті у нас є дві людини, немає і не буде їм заміни, бо це вони, це мама й тато. Така в них доля нас чекати, на кожну звісточку і слово. Вони – це втілення любові, вони нас приймуть і зігріють. Їм тяжко, та в очах надія на те, що ми щасливі будем і найрідніші в світі людям. Дамо ми радість їм, хоч трохи, за їх тяжкі батьківські роки. Тож пам'ятайте, що десь там матуся молиться, щоб вам в житті не так, як їй жилося, хоч вкрила сивина волосся. І в тата сили теж не ті, батьки не вічні, тож у житті рідненьких їх не забувайте. Пишіть, дзвоніть і приїжджайте. Вони перечитали нам казки, усі казки, вони переспівали нам пісні, усі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.